сімнадцятого лютого у Хустській публічній бібліотеці пройшла подія до Дня рідної мови. Організатором виступив клуб «Родина», який очолює Зінаїда Мамай. У залі панувала піднесена атмосфера, а почалося дійство з подяки тим, хто боронить наш спокій, і вшанування полеглих героїв. Присутні як декламували поезію класиків і сучасників, так і розповідали авторські вірші, співали українські та власне закарпатські народні пісні.
Зоряна ніч і ранкова роса.
Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала.
Білу хустечку, хустечку білу, білу хустечку махала.
Я був і надалі буду. Я українець, прагну я свободи.
По суті, Господь усім свою валізу дав.
Ланка та земля, із хмар видніють гори сині, червоні маки іздаля.
Люблю тебе, мій рідний край, твою красу, поля, гори, ріки і ліси.
Воду в тиші трелі солов'я на своїй природній мові.
Рідна мова, наша мова, ви самі побачили, з тисяча сімсот сорокового року донині її, її пригноблюють ту мову.
Поділилися думками з приводу нашої ідентичності голова благодійного фонду «Лайф» Тетяна Вовчок, депутат Хустської міської ради Мирослав Чепка, очільниця клубу «Родина» Зінаїда Мамай, директори Стеблівського закладу культури Іван Добош та Ізянського Віра Вучкан, директорка Закарпатського обласного театру Олеся Чепелюк. Особливої родзинки святу додали виступи Івана Добоша та колективу «Нанківчанка» у складі Мирослави Попович, Світлани Танської та Віри Вучкан. А ще господині частували присутніх смачними пиріжками та солодощами.
Буде в кінці місяця півроку, як ми живемо з вами, як родина. І от я думаю, що ви всі почувствували це, що ви родина, ми перезванюємося, ми друг другу допомагаємо.
Я працювала з самого початку з В П О. Е, ну, мені дуже не подобається це скорочення В П О.
А мені біженці не любиться. Тут біженці, як кажуть.
Як мені біженці, ні В П О взагалі я не сприймаю
То, то капець.
Переселенці, біженці.
органічно, це не, не сприймаю органічно.
Привітати вас з прийдешнім святом, з Днем рідної мови і з пройдешнім вчорашнім святом, Днем єднання, адже, як ми бачимо, сьогодні в цій залі зібралися люди з різних куточків України, правда? Так, і ми можемо переконатися в тому, наскільки наша країна єдина, велика, незалежна і незламна.
Дуже мені імпонували виступи які були попередні, і не тільки самі вірші, вони були майстерно виконані, але та передмова, та любов до мови, до рідного краю у поясненнях перед віршами, якими були це сказано.
Син і я підготували подяку за те, що нам надали місто, що ми змогли його провести. А кинулися, а ви ж поїхали кудись. Але у мене ж душа боліла, спочатку Мироновна хранила в папці, потім я в неї забрала, і в мене на кроваті в моєму ящику лежала. Значить, ми хочемо вас подяку дати вам. Я думаю, що вам буде приємно. А у нас не багацько. <laughs> Так що отак от.
Дякую.
Отакі ми.